Завтра у Києві прощатимуться з українською журналісткою Вікторією Рощиною, яку Росія незаконно викрала, утримувала і замордувала у полоні. Сьогодні ж правоохоронці оголосили підозру і назвали ім'я людини, винуватця цих катувань. Це очільник СІЗО Олександр Штода. Якщо він стане перед судом, йому загрожує 12 років тюрми. Сподіваємося і віримо, що злочинець дістане справедливе покарання. Ну а наш наступний матеріал – це спогад про сміливу та відважну Вікторію Рощину і про страшні подробиці її загибелі. Ярина Марків продовжить.
Вітаємо, дивитесь громадське. Мене звати Вікторія Рощина.
Українська журналістка Вікторія Рощина нагороджена орденом Свободи. Посмертно. Молода дівчина, закатована в російських в'язницях. Їй назавжди буде 27. Для неї не існувало непосильних тем. Журналістика була її покликанням. Місія – домагатися справедливості й доносити правду про те, що коїть Росія з Україною, попри загрозу для життя.
У Вікторії ніколи не було браку ідей. Вона бралась за складні справи, правопорушення, порушення прав людини, злочин. Вона буде першою людиною, яка залюбки поїде на протест і буде працювати до останнього.
Вікторія Рощина – журналістка «Української правди», Громадського, Радіо Свободи, військова кореспондентка та правозахисниця. З початку Великої війни працювала в гарячих точках. Писала про окупацію та воєнні злочини росіян. У березні 22-го дорогою до Маріуполя Рощину уперше затримали російські ФСБівці й ув'язнили на 10 днів. Дівчина тоді занотувала.
Я вважала, що маю розповісти правду із заблокованого міста. Якщо тебе десь тут закопати, ніхто ніколи не дізнається і ніхто ніколи не знайде. Постійно підкреслювали окупанти. Страху я не відчувала, був тільки відчай через невідомість і неможливість виконувати свою роботу.
У серпні 23-го журналістка зникла безвісти в окупованому Енергодарі. Там намагалася перевірити інформацію про російську катівню, яку облаштували на ЗАЕС. Як з'ясували розслідувачі, спершу дівчину кинули в катівню в Мелітополі, далі перевели у Таганрозьке СІЗО номер 2. Його окупанти перетворили на місце тортур для українців. Лише навесні 24-го року у Росії визнали затримання Рощиної. Україна всіма можливими способами намагалася повернути дівчину. У жовтні 24-го сколихнула страшна звістка. Вікторія померла в полоні. Лист від Міноборони РФ надійшов її батьку.
Вікторія молода дівчина. Що значить умерла? Свідки говорили про те, що так, її катували. В неї були ножові поранення, її катували струмом.
І мордували голодом. Жінка важила близько 30 кілограмів, не могла їсти і навіть пересуватися. Ці свідчення її співкамерниці задокументовані у фільмі «Слідство інфо. Останнє завдання Віки». А під час візиту російського омбудсмена її ховали від перевірок на іншому поверху у замкненій кімнаті. Воєнний злочин поєднаний з умисним убивством. Так в Офісі Генпрокурора України кваліфікували справу за фактом смерті журналістки. І за весь час ув'язнені не висували жодних звинувачень.
Я хочу на цьому наголосити, що без жодних звинувачень. Вона не могла навіть себе захищати, якби того хотіла.
14 лютого 2025 року Росія передала українській стороні тіла 757 загиблих захисників. Серед них і тіло під номером 757, позначене як невстановлена особа чоловічої статі, і містило єдину позначку «Спас», яка може вказувати на офіційну причину смерті, встановлену Росією, і означати сумарне ушкодження артерій серця, пише «Українська правда». Експертиза виявила збіг з ДНК журналістки Вікторії Рощиної на 99%. В Офісі генерального прокурора подробицям повідомили, слідчі виявили на тілі травму шиї, перелами кісток, крововиливи в м'які тканини скроневої ділянки, правого плеча і гомілок, садно лівої стопи. Тілесні ушкодження були спричинені за життя, повідомив ЗМІ начальник департаменту війни Офісу генпрокурора Юрій Білоусов. Але через муміфікацію тіла встановити точну причину смерті не вдалося.
Що насправді можна пояснити, оскільки на її тілі було настільки багато важких травм, кожна з яких могла стати причиною смерті. Її після смерті дуже довго не передавали. І ми розуміємо, що Росія робила так, тому що вони намагалися приховати причину загибелі. Її вбивали 1,5 роки.
На тепер французькі експерти проводять додаткову судмедекспертизу біологічних зразків з тіла Вікторії. Справу медійниці взялися розслідувати і міжнародні колеги-журналісти. Паризька редакція Forbidden Stories запустила «Вікторія Project», щоб з'ясувати, хто стоїть за масовою системою тортур РФ щодо цивільних заручників.
What we have been able to prove the systematic use of torture on 29 detention centers out of the 186 detention centers where we know that civilians from Ukraine are currently being held.
Ми змогли довести систематичне застосування тортур у 29 зі 186 російських центрів утримання під вартою, де, як нам відомо, зараз утримуються цивільні особи з України. Людей били, піддавали задушенню, сексуальному насильству.
So that's what we were able to find is the kind of torture that people were subjected.
Ми встановили, що 15 осіб було знайдено мертвими під час цих тортур у Таганрозі.
Офіційне розслідування триває, і буквально сьогодні з'явилася інформація. Слідчі Нацполіції повідомили про підозру колишньому начальнику слідчого ізолятора номер 2 у Таганрозі в РФ, який особисто віддавав накази підлеглим катувати Вікторію Рощину.
Начальником слідчого ізолятора був Штода Олександр Олександрович, який є громадянином Росії. У зв'язку з відмовою Вікторії Рощиної співпрацювати з адміністрацією установи, Штода Олександр Олександрович фактично організував жорстоке поводження щодо неї, яке полягало в триманню на належних умовах, ненадання медичної допомоги, вкрай погане харчування, фізичне і психологічне насильство.
They hate press freedom.
А російська влада ненавидить свободу преси.
They hate journalists like Victoria who try to do their best to uncover what is happening for the public interest.
Таких журналістів, як Вікторія. Вона хотіла потрапити на окуповану територію, щоб розповісти, що відбувається з її народом.
And that was the mission of Victoria. She wanted to go inside the occupied territory to tell what was happening to her people.
І Вікторія померла через це. Вона кричала на охоронців, називала їх убивцями і катами.
And Victoria died because of that.
А вона, очевидно, була дуже, дуже сміливою до самого кінця.
Died because she wanted to reveal.
За підрахунками правозахисників, у в'язницях Росії можуть катувати від 16 до 20 тисяч цивільних українців.
Проблема в тому, що на сьогодні у нас немає сталого посередника, я маю на увазі от конкретної країни, яка б допомагала Україні повертати саме цивільних громадян України. Це, напевно, одна з перешкод. На сьогодні всі зусилля України мають невеликі результати. Нам вдалося повернути 301 цивільну особу з російського полону.
Україна прощатиметься з Вікторією Рощиною завтра. Церемонія розпочнеться о 12-й у Михайлівському Золотоверхому соборі Києва. Ярина Марків, Олексій Шматов. Подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.